Проводиться тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці в умовах, що імітують дії персоналу при підготовці і безпосередньому виконанні роботи у колодязі, де відсутні або зведені до мінімуму шкідливі та небезпечні виробничі фактори. Вид робіт, який ми сьогодні будемо виконувати в межах цього тренінгу, це усунення витоку гарячої води та теплоносія з теплових мереж без застосування зварювальних робіт. Слід нагадати основні небезпечні фактори та ризики, які можуть виникнути при виконанні цієї роботи. Це підвищена загазованість камер або колодязів та інших замкнених просторах, що може призвести до отруєння газами, до гострої гіпоксії або до асфіксії. Можливість виникнення підвищеної вибуху та пожежонебезпеки при виконанні цієї роботи. Можливість травмування персоналу при відкриванні люку або кришки люку, або його закритті, а також під час спуску працівника у колодязь або камеру. Неможливо виключити, і за цим треба слідкувати за правильністю розташування предметів, інструменту, щоб виключити падіння цих матеріалів, інструменту у колодязь на працюючих всередині робітників. А також треба мати усі заходи, щоб виключити падіння працівника з висоти при виконанні цієї роботи. Серед інших ризиків та шкідливих і небезпечних факторів є недостатня освітленість робочого місця, робочої зони, дія підвищеної температури пара чи гарячої води під час дренажування теплоносія. Роботи виконуються на проїжджій частині дороги, тому треба слідкувати і виключити наїзд транспортного засобу на працівників під час виконання робіт. Для цього використовуються і дорожні знаки, і огородження. І можливість ще треба враховувати травмування персоналу при окремих роботах, які виконуються із застосуванням вантажопідіймальних механізмів, да, ручної талі або крану автомобільного. І, звісно, враховується і неможливо виключити психологічний фактор, тобто який впливає на працівника нервово-психологічне навантаження. Звісно, що це не є вичерпним переліком усіх небезпек та ризиків, але основні ми зазначили.
Крім того, нам треба визначитися з основними цілями та завданнями цього тренінгу. Вони випливають із посадових та робочих обов'язків усіх учасників цього тренінгу. Задачі для посадових осіб – це коригування або розробка робочих документів, ремонтно-технологічної документації, яка має бути розроблена на цю роботу. Так, технологічні карти, проект виконання робіт в окремих випадках. Це аналіз та контроль ступені підготовки учасників до проведення аварійно-відновлювальних та інших невідкладних робіт. І, безумовно, це уточнення способів та методів, які використовуються учасниками бригади при виконанні цієї роботи. Є. Звісно, що проведення робіт у колодязі, це відноситься до робіт підвищеної небезпеки, тому вони мають ґрунтуватися на комплексі проведення організаційно-технічних робіт, серед яких організаційні роботи є це і створення диспетчерської служби на підприємстві для оперативного реагування та контролю, це розробка нормативно-правових актів, які регламентують ведення робіт з урахуванням всіх особливостей та специфіки цієї роботи і правил виконання на робочих містах безпосередньо працівниками підприємства. Це безоплатне забезпечення працівників цими нормативно-правовими актами, які розроблені. Для безпечного виконання є обов'язковою умовою проведення навчання та перевірки знань питань охорони праці та проведення інструктажів. Звісно, є обов'язковим на підприємстві запровадження нарядно-допускної системи для виконання робіт, безпечного виконання робіт підвищеної небезпеки і забезпечення, це вже видно з працівників, забезпечення всіх членів бригади і всіх учасників цієї роботи всіми засобами індивідуального захисту, спецодягом, спецвзуттям, спеціальними страхувальними засобами від падіння з висоти, від отруєння і тощо. І обов'язковим умовою і обов'язковим організаційним заходом є забезпечення всіми приладами, необхідними для контролю середовища при виконанні цієї роботи, бо ризики і небезпеки ми вже озвучили. І щодо технічних заходів, які мають бути виконані при При цій роботі, це наявність, забезпеченість справними перевіреними засобами захисту, це наявність попереджувальних знаків і плакатів, і забезпечення роботодавцем своєчасне та в повному обсязі проведення регламентних робіт щодо перевірки технічного стану, випробування усіх засобів, які використовуються, так і підтримка їх у працездатному стані. На підставі галузевих та міжгалузевих нормативно-правових актів з охорони праці на підприємстві розроблен пакет документів, які регламентують безпечне виконання цих робіт, починаючи з розробки інструкцій з охорони праці як для слюсарів аварійно-відновлювальних робіт та інші, так, по кожній професії та кожному виду робіт інструкції розроблені. Також є інструкція з організації безпечного виконання окремих робіт, ну, на кшталт газоопасних, так, які можуть бути також пов'язані з виконанням робіт у замкнутому просторі. Технологічні карти на виконання робіт, проекти виконання робіт, схеми стропування у разі використання вантажопідіймальних механізмів та інші. До робіт підвищеної небезпеки у нас допускаються особи не молодше 18 років, які пройшли медогляд і не мають протипоказань за професією, мають кваліфікаційну підготовку, пройшли навчання та перевірку знань з охорони праці, пожежної безпеки, електробезпеки, пройшли інструктажі, знають прийоми, безпечні прийоми та методи виконання цієї роботи, правила надання першої домедичної допомоги і правила користування засобами індивідуального та колективного захисту. Щодо засобів колективного та індивідуального захисту, які використовуються, то для цієї роботи необхідно використовувати, показуємо, так, необхідно використовувати засоби страхування від падіння з висоти, пояс, так, пояс запобіжний, лямковий, є з сигнально-рятувальною мотузкою. Все це є в наявності, які пройшли випробування, мають бірку, так, та забезпечено їх належне зберігання. Використовується спецодяг, спеціальне взуття, сигнальний жилет, каска, резинові чоботи працівників, які будуть безпосередньо спускатися Газосигналізатор для контролю середовища є, акумуляторний ліхтар для освітлення робочої зони, переносна драбина, яка в свою чергу теж пройшла випробування, періодичне випробування на міцність, є бирка та знаходиться у справному стані. Прилади для застосування, прилади і пристосування для замірів температури теплоносія та середовища повітря в колодязі, пристрій для перевірки стану скоб східців колодязю, набір слюсарних інструментів є, пристосування, які будуть використовуватися для заміни і ремонту теплових мереж є, і знаки безпеки, які обмежують рух у місці виконання робіт на дорозі загального користування. Роботи з усунення витоку теплоносія відносяться до тих робіт, які виконуються з оформленням наряду допуску на виконання робіт підвищеної небезпеки. Наряд допуск оформлений. Ага. Наряд допуск – це спеціальне завдання, яке оформлене на спеціальному бланку, де зазначено місце виконання робіт, обсяг виконаних робіт, зазначається час початку та закінчення виконання цієї роботи. Звісно, заходи безпеки, які необхідно виконати, і ті, які дозволять безпечно виконувати ці роботи. Склад бригади із зазначенням проведеного цільового інструктажу виконавцям, і зазначаються і особи, і виконавці робіт за даним нарядом допуску. Є. Керівник робіт Ірина Миколаївна до початку робіт знайомить, доводить до відома працівників основні фактори, основні кроки виконання, безпечного виконання цієї роботи. І до складу самої бригади у нас входить керівник робіт, входить виконавець робіт і безпосередньо два члени бригади, це слюсарі з обслуговування теплових мереж або слюсарі з аварійно-відновлювальних робіт. Робота підвищеної небезпеки, тому у нас такий склад бригади і не менше має бути, і як це зазначено у наряді допуску.
Які роботи планується виконати, нам зараз розкаже керівник робіт.
Буде виконуватися робота по усуненню витоку теплоносія з теплової мережі без зварювальних робіт. На цю роботу у нас є наряд допуск, в якому прописані заходи безпеки. Кожен робітник ознайомлюється під особистий підпис з цими заходами безпеки, оговорюються завдання кожного, обов'язки кожного, а також сигнальна взаємодія за допомогою мотузки. Після того, як всі ознайомилися з нарядом допуском, встановлюється огородження, відповідні дорожні знаки, фішки встановлюються для огородження місця проведення робіт. Після того, як вдосконалили всю цю систему і зрозуміло, що огороджене місце, відкривається люк за допомогою спеціального гаку, який змащений. Відкривається люк, який змащений. При цьому робітник повинен спиною стояти по направленню до вітру. Після відкриття люку потрібно, аби відбувалася вентиляція теплової камери не менше 20 хвилин. Потрібно відкривати при такій роботі, при усуненні витоку, не менше двох люків. Коли люк відкритий, пройшло певний час, не менше 20 хвилин, робиться обов'язково замір за допомогою використання газосигналізатора. Цей пристрій сигналізує, якщо показник метану присутній, а також показує, що у нас рівень кисню в процентному відношенні в тепловій мережі повинен бути не менше 20%. Заміряється. Наблюдаючий у нас заміряє. Після того, як показники у нас в нормі, відсутні небезпечні гази та шкідливі речовини, якщо у тепловій камері відсутня драбина постійна, використовується драбина переносна з інвентарним номером, яка має відмітку про періодичне випробування. Вона встановлюється, драбина, у камеру, добре закріпляється. Після цього робітник, який буде спускатися до камери, він повинен скористатися засобами колективного захисту та індивідуального.
Після належної підготовки робітника він може після цього спускатися до теплової камери для того, щоб оцінити розмір витоку на тепловій мережі. Спуск відбувається. Обов'язково треба зазначити, що використовується освітлення в камері не більше 12 вольт. Потім треба обов'язково спускати інструмент, необхідний для роботи, таким чином, щоб унеможливити ушкодження та травмування робітника, який знаходиться в тепловій камері. Після того, як оцінили розмір витоку на тепловій мережі, робітники приймають відповідні заходи.
Потрібно відключити аварійну ділянку трубопроводу, перекривши запірну арматуру. Потім, щоб спустошити аварійну ділянку, потрібно відкрити повітряні та водяні дренажні вентилі. Потім потрібно зачистити аварійну ділянку, з якої витікає теплоносій від ізоляції, оглянути діаметр та підібрати хомут під потрібний діаметр аварійної ділянки. Встановити хомут та прокладку, затягнути болти, закрити дренажні вентилі, повільно відкривати запірну арматуру, щоб заповнити спустошену ділянку, та прослідкувати, щоб з-під дренажу не було підтоків теплоносія. Потім потрібно прибрати робоче місце, зібрати інструмент та оглянути робоче місце.
По закінченню робіт закривається наряд допуск, також з підписами керівника та наблюдаючого. Все, роботи закінчені.
Так, робота виконана в повному обсязі. Так?
Так.
Да, можна.
Можна, так.
Виконана робота.
Зніматися.
Так, підводимо підсумки. Слід зазначити, що під час цього тематичного тренінгу з імітації реальних дій на робочому місці з витоку теплоносія з теплових мереж дії персоналу працівників, проведення підготовчих робіт та безпосередньо самої роботи з усунення витоку виконані в повній послідовності з нормативно-правовими документами, які розроблені на підприємстві, що відповідає заходам безпеки та безпечному виконанню. Дії керівника робіт визнано такими, що відповідають послідовності, визначеній порядком проведення аварійно-відновлювальних робіт. Дії персоналу і готовність персоналу до безпосереднього виконання робіт оцінюється як задовільна. Зауважень до виконання робіт немає ні до керівника, ні до членів бригади. Натомість пропонується при організації виконання цих робіт, роботи підвищеної небезпеки у замкненому просторі, враховувати безпекову ситуацію в регіоні та реагувати відповідно до порядку, визначеному порядку дій при надзвичайній ситуації воєнного характеру та при отриманні повідомлення про повітряну тривогу.